А що, власне, сталося на Різдво? Якщо ми в чомусь не бачимо перспектив, то це називаємо темрявою. Наприклад, зараз студенти часто задають питання, нащо нам вчити те або інше, якщо це нам не знадобиться. Або на роботі робимо якісь зайві рухи, наприклад, багато бумажної волокіти. І це віднімає сили. Якщо не бачимо перспектив, то це шлях в нікуди, в темряву. Так а що, власне, сталося на Різдво? Засяяло світло, тому Різдво і називають Христове. Зараз поясню. Люди живуть, та у них перспектива в майбутньому лише смерть. Але у Різдво народився Спаситель, який є Христос. Завдяки своїй великій любові Він помер на хресті, аби кожна людина була прощена за гріхи та мала життя вічне. Але це право отримують лише ті люди, які вірують у нього. Якщо це тебе торкнулося, то я запрошую до церкви. Можливо, ти не знаєш, куди саме піти, то я запрошую тебе до нас. Адреса: Авангард, Фруктова 4/1.